Відійшов я від хлопців, працівників, які займаються роботою по вуликах. От. І як бачите, кожен зайнятий своєю роботою. Велика, величезна кількість роботи вже зроблена, робиться і ще в процесі. Отак ми готуємося до сезону бджільництва, так ми готуємося до виводу маток і початку нової справи. Напевно, шумить, бо вітер. Микола Володимирович весь в роботі, діти в роботі. Та кількість рамок, яку ви зараз бачите, вже зроблена, і ще є велика кількість за вуликами. <laughs> Микола Володимирович, як завжди, на своєму прикольчику. Молодець. Ну, от. <clears throat> За що я люблю дану людину? За завжди постійний, хороший настрій і позитив. Він молодець. Ніколи не розчаровується, завжди старається щось зробити. Респект, Микола Володимирович і уважуха. <laughs> Молодець.